Якщо ти натрапила на ці слова, значить, ти готова до змін. Люди більше поважають тебе, коли ти в гарній фізичній формі. Не подобається це чути? Шкода. І тобі не обов'язково потрібно, щоб це подобалось, але заперечувати це не можна. Адже жодні гроші чи статус не можуть це підробити. Ти можеш купити найдорожчу машину, одягати класний костюм, носити найдорожчий годинник, але тіло не купиш, його потрібно заслужувати щодня. І перш ніж казати «я зайнята», пам'ятай, всі зайняті. І перш ніж сказати «це важко», так, точно, і саме тому це заслуговує на повагу. Наша фізична форма – це ходячий білборд дисципліни, контролю і виконання зобов'язань. Відсутність форми – це теж білборд. Він каже: я здаюсь, коли важко. Я дозволяю собі опускатися. Я не ціную себе. Жорстоко? На жаль. Але ж ти так думаєш про інших. Але не подобається це чути про себе. Так, але люди ж помічають. Вони мовчки судять, вирішують, чи варто тебе слухати, чи ігнорувати. Адже якщо ти не можеш опанувати себе, чому хтось повинен довіряти твоїй думці? Чи щось вірити, що ти можеш щось побудувати серйозне?